І з задоволенням, друзі, хочу запросити до розмови Дайнюса Жалімаса, депутата Європейського парламенту від Литовської Республіки і голову Конституційного суду Литовської Республіки у 2014-2021 роках. Вітаю вас, пане Дайнюс, радий бачити.
Добрий вечір. Я теж радий бути десь.
Доброго вечора. Пане Дайнюс, хотілося б обговорити, звісно, з вами бачення Європою на майбутнього врегулювання російсько-української війни, але сьогодні я от вже у всіх питаю, вирішив у всіх питати на початку про от 100 днів Трампа, про його бачення і як от бачиться це вам безпосередньо. От про що можна сьогодні говорити?
Ну, якщо всерйоз, то можна говорити про total fail. Я, вибачте за мої помилки українською мовою, але це, ну, повна невдача.
Провал.
Повний провал. Ну, якщо дивитись на це об'єктивно, тому що єдиної мети він, можна говорити, не достиг ні миру в Україні, ні це миттєва війна, вона також не приводить к йому бажаному результату. А я уж не буду говорити про те, що він робить внутрі країни. Це дійсно руйнування всіх демократичних інститутів. І, ну, він так бажає з іншого боку. Але якщо смотреть, ну, бачить це з боку Конституції Сполучених Штатів, це найважкі порушення цієї Конституції. Так що він залишається головним, вибачте, я на українською, може, не так скажу, лгуном, лжецом, тому що він всюди брешет. Даже про це 100 днів. Це він представляється як успіх.
100%.
Він орієнтується на такі недостатньо развитые маси, які за нього голосують. Це, ну, так просто.
Пане Дайнюс, ну а от тут же ж важливе дуже питання, як Європа тепер буде діяти, ну особливо зважаючи на ті загрози, які йдуть з Росії, а ми розуміємо, там Росія і бази якісь вже там, ну, посилює своє нарощування на кордонах з Фінляндією, з країнами Балтії. Ну і так само дивимось, донедавна США Бачились там головним стратегічним партнером, зараз ця роль відходить Європи. І от питання, а яке, як би ви окреслили сьогоднішню стратегію Європи в контексті мирного врегулювання?
Це дійсно найбільший виклик для Європи, що адміністрація Сполучених Штатів, вона відводить свої всі зусилля від Європи. І, ну, ми зараз можемо казати так, ми більш з цієї теперішньої адміністрації ми більш не стоїмо на таких же цінностей. Це більш чим ясно, що Трамп ближче к Путіну, ніж к Європі. Але для цього можна було би і готуватися раніше, но певна стратегія є. Я маю на увазі, ну, наприклад, так звану білу книгу по обороні, яка як мету ставить стратегічну мету, що к 2030 року Європа стала самостійною в оборонному, во-первых, аспекті. Ну, дійсно, из-за тактических соображений, ну, розірвати всі стосунки з Сполученими Штатами і не в інтересах Європи, особисто зараз. Так що ми будемо, наскільки це приємно, наскільки це не рушить наші самі головні принципи чи цінності, ми будемо сприймати, ну как, поддержанию тих стосунків со Сполученими Штатами, але ми повинні також мати на увазі варіант Б, Європа без Сполучених Штатів. І к цьому потрібно готуватись. Ну, насправді це нічого поганого в цьому нету, тому що, ну, ще давно всі говорили, що Європа повинна стати стратегічно незалежною. І стратегічно незалежний, як в оборонному, так і в економічному понятті. І це ще одна причина, чому Європі потрібна Україна. З України Європа буде більш потужна.
Ну а от наскільки, в принципі, Європа може стати от таким справжнім гарантом безпеки, нової системи безпеки, так, яка може сформуватись внаслідок попередньої зруйнованої певною мірою Дональдом Трампом? От що для цього потрібно? Просто політична воля, гроші, якісь ну, об'єднане рішення якесь, бо ми розуміємо, що Європа теж неоднорідна, є Угорщина, Словаччина і всі інші.
Все, що ви казали, але головне, ми маємо вчитися від історичних, ну, як, уроків. Тому що якщо говорити про Європу в минулому, допустим, навіть 200 років тому, Тому що я сьогодні <laughs> так мав участь в одній конференції, присроченій к Конституції 3 травня. Це наша Конституція, ну, теж має стосунок з Україною. То тоді ми програли тільки тому, що не було ні рішимості, ні ресурсів, ні той вот єдності. Так що зараз ми все маємо приобрести. Іноді це звучить дуже ідеалістично, коли ми дивимося на то, що дійсно происходит. Ну, я маю на увазі, наприклад, Угорщину, яка вже давно повинна бути лишена права, ну, голосу, так.
Голосу.
Но не тільки це, тому що є амбіціозні плани, наприклад, повисити фінансування оборони на 850 мільярдів євро, але, ну, подивимося, якщо буде це успішно чи ні.
В Європи є реальний якийсь, ну, принаймні, пункти якісь, якась дорожня карта от мирного врегулювання в тому контексті, ну і що це може бути по пунктах, так? Що там ми можемо, які пріоритети для себе зберегти, там НАТО, Євросоюз або що територіальні якісь там питання. Ну, а що категорично, от, до прикладу, питання Криму. Кажуть, європейці ну, не визнають ніколи.
Ніколи.
Якщо Сполучені Штати підуть на це?
Даже в цьому випадку, я думаю, що наступна адміністрація Сполучених Штатів відмовиться від цього признання. А це трапилось в історії і не раз. Якщо пам'ятати історію Другої світової війни, ми пам'ятаємо, що спочатку, наприклад, анексія Австрії була признана, але пізніше це було, ну, це рішення було відмінено, відкликано. Так що я думаю, що похоже должно стати також з рішенням, якщо воно буде, з рішенням Трампа. І приклад історії Литви також був такий. Я зараз не пам'ятаю конкретно року, це було в 1970-х, коли адміністрація Австралії визнала анексію Литви і інших балтійських країн, Совєтським Радянським Союзом. Але пізніше наступна адміністрація викликала це, ну, відмінила. Так що є певні принципи, вони імперативні, на них строится вся наша цивілізація, наша общая цивилизация також з України, європейська цивілізація. Непризнание анексії ну, найголовнішим принципом вже почти 100 років, з 1928-32 року. І тут цікаво то, що автором цього принципу був ну, тех времен державний секретар Стімсон Сполучених Штатів. <laughs>
Такий парадокс маленький. А от
Так що це принцип дійсно самая мінімальна червона лінія, на якій Європа буде стояти. І не лише Європа. Якщо подивитись на голосування в Генеральній асамблеї
ООН.
як ООН, так. Так що ви бачите, що Америка зараз прийшла на бок там, Северної Кореї, Росії, Білорусі, але там, ну, все одно залишилось 13-15 держав, а більшість стоїть на основі міжнародного права.
Пане Дайнюс, ну а от якщо все ж таки от уявити, що зараз, тому що Трамп зараз продовжує себе виставляти таким миротворцем і каже, так, я зроблю там все, паралельно звучать погрози чи шантаж, ми вийдемо з перемовин. От уявити, якщо, ми ж з Трампом нічого не можна виключати. Якщо Америка виходить з перемовин, відповідно, питання безпеки Європи власної і підтримки України як ну, такого буферу на шляху подальших можливих завоювань Росії, що Європа може запропонувати в цьому варіанті?
Ну, нам потрібно прийняти дуже амбіціозні плани, а це вже говориться, але опять, зная досвід Європи, не завжди ці плани дійсно можуть стати реальністю. Як можна більш, я розумію, що на 100% не вийде, але компенсувати тот вакуум, який відкриється після відходу з Сполучених Штатів.
Є спроможності?
Вони повинні бути. У нас дуже потужний економічний потенціал для цього. Ну, звісно, це займе декілька часу. У нас більш економічний потенціал, ніж в Сполучених Штатах. Це парадокс.
Так.
А дальше, так звісно, вступ в Європейський Союз України. Ми вже бачимо це к 2030-2029 року, якщо, ну, дійсно будь-який мир буде. І я також радую вам не відмовитися від загальної мети вступити до НАТО, тому що немає ніяких альтернатив дійсних ефективних гарантій безпеки України. Просто немає ніякої другої. Не, ну, ми будемо сподіватися, що наступна адміністрація Сполучених Штатів буде інша, з іншим поглядом.
Так, а дивіться, яким чином це тоді може бути врегульовано? Ну, умовно кажучи, якщо зараз в рамках якоїсь мирної угоди буде все ж таки оцей пункт внесено про те, що Україна відмовляється від НАТО.
А я не думаю, что он будет внесено вот так, как вы говорите.
Приходить
Просто я думаю, что будет це не вписано, но якби домовленість на рівні так устном джентльменского agreement.
усно.
Тому що це писати, це всупереч міжнародному праву. Я не впевнений, що з ним може быть погодиться любая, даже європейська держава. Тому що Україна, ну, Україна має право на безпеку, як кожна держава. І інша така є причина, що в документах НАТО, навіть Вільнюський саміт, я пам'ятаю, там ясно записано: Україна буде членом НАТО, дійсно, без якої дати, і що ніяка держава, ну, тут Росія малась в виду, але ніяка держава не має права вето на вступ України в НАТО. Так що я думаю, що наступна адміністрація Сполучених Штатів как-то повернется к тому, <laughs> к rule of law, к верховенству права і взагалі вспомнит про це положення. Також це офіційний документ, це обов'язок всіх членів НАТО. То, що Трамп не дотримується рішень НАТО самого, так він не дотримується навіть міжнародного права, не то, що рішення НАТО. Один лише заклик України відмовитися від Криму – це не найгірше порушення міжнародного права. Ми не можемо требувати від України такого кроку зробити.
Ну, але дивіться, якщо от і не може Європа, ви кажете, вимагати, так, і ми цього не хочемо, але ну, зараз реалії на землі такі, як вони є. НАТО одна історія, ЄС так само під питанням. От зараз там висуваються ініціативи з боку Європи, там так званий кіпрський сценарій, так, коли, ну, в принципі, офіційно там Україну приймають в НАТО, ну, але там ті частини, які будуть перебувати під контролем Російської Федерації.
Так.
Ну, де юре вони теж будуть, вочевидь, вважатись там територією ЄС, так, а де-факто ні. Так от, а яким чином може бути врегульована, якщо війна буде, ну, на частині території, скажімо, тривати, так, чи буде контроль зберігати Російська Федерація, яким чином все ж таки це може бути врегульовано, от навіть вступ до ЄС?
А вступ до ЄС це не має ніяких проблем, тому що ви дійсно показували приклад Кіпра. Це що схоже, тому що в ЄС немає статті 5. І тому ЄС не повинна йти в війну. Так що я тут не бачу ніяких проблем. Юридично буде вся територія України, але практично, ну, ми самі розуміємо, зрозуміємо, що де Україна буде мати юрисдикцію, там законодавство ЄС і буде примінятися. Але щодо НАТО, це більша проблема, дійсно. Це би потребувало нестандартного рішення. Є різні рішення, можна там, може бути, про якісь оговорки термінові придумати. Но я дійсно думаю, що з теперішньої, вибачте за російською мовою, адміністрації <laughs> Сполучених Штатів це не є актуальним питанням щодо формули прийняття до НАТО. Ми будемо чекати і мати надію на наступну адміністрацію.
Пане Дайнюсе, а от те, що Європа, ну, от я завжди наголошую на тому, що справді там, ну, українці надзвичайно вдячні кожному нашому партнеру, який допомагає, ну, бодай чим. Але те, що Європа от зараз, навіть оця історія з відправкою військ, невідправкою, там, нарощуванням виробництва зброї, яке триває начебто, але, ну, чи тими темпами. Чи не здається вам, що, ну, Європа поки що при всіх заявах, при всьому, ну, не оцінює недооцінює рівень загрози навіть для себе, от навіть в питанні можливого вторгнення Росії в Європу?
Буду відкритим, здається. Є деякі країни, як Балтійські країни, Польща, Швеція теж, Фіни, вони дуже чітко зрозуміють цю угрозу, але є деякі країни, котрі взагалі ніколи не мали того досвіду російської окупації, тому вони бачать в деякі іншим, ну, як порядки загрози для своєї безпеки. Але є і обща європейська концепція, також совпадає тут в НАТО, що Росія є найбільша загроза зараз. Тому я все-таки сподіваюся, що ми як-то переконуємо наших партнерів в Євросоюзі і, ну, може бути, також учитывая їх інтереси. Я маю в виду, що для них може бути це Більш проблемним в безпековому сенсі звучать такі виклики, як нелегальна міграція, як може бути там, я не знаю, якийсь тероризм з боку там деяких арабських країн. То я думаю, що ми будемо спроможні знайти якийсь баланс інтересів і дійсно виявити ну, найкраще рішення. Але тут ми повинні також рішати проблему, я так думаю, і Угорщини. Ну, може бути, ця проблема рішиться сама наступного року з виборами в Угорщині, але так не може далі длитися насправді, що одна країна, ми маємо Євросоюз, справжній Євросоюз, тільки 26 країн, як ми маємо не G7, а G6, <laughs> наприклад.
Не буде пізно, пане Дайнюсе?
О, це добрий вопрос. Якщо смотреть, бачити історичні паралелі, чи це може бути пізно, дійсно. Але ми повинні робити все, що ми можемо, щоб все-таки це рішення було прийнято. Тому що, якщо смотреть, ну так, в здравому сенсі, то дійсно всі ці рішення, о которых ми зараз розмовляємо, були прийняті 2-3 роки тому.
Що би, пане Дайнюсе, сказали зараз українцям, тому що українці, які дивляться на Трампа, який ну, вмиває руки, так би мовити, так це виглядає Європа, яка ще не недооцінює, як ми зараз з'ясували, так, ну, рівень загрози, відповідно, не включається, вочевидь, на повну силу. От що б ви сказали українцям в даному випадку, бо справді часом таке відчуття, що, знаєте, вже опускаються руки.
Ну, я можу казати тільки одно. У нас, у європейців або у литовців, насправді дуже більша віра в українців, в тому, що вони витримують. Дійсно, з моральної точки, ну, зору, для мене завжди це декілька аморально, вот так говорить, що ви тримаєтесь, а ми самі не все спроможні робити, але не теряйте надію, тому що, ну, Трамп со своїми бізнес-ділами, він не буде спроможний, він не зрозуміє, що міжнародні стосунки, як і чоловічі стосунки взагалі, вони не строяться тільки на бізнес-ділах. Це яку проблему він так не вирішить. Але ми маємо мати терпіння, simply, ну, просто вижидати якимось чином таку ситуацію. І з боку Європи, ну, Ми, котрі дійсно мають адекватне восприятие того, що дійсно происходит, ми будемо прилагати всі зусилля для того, щоб як можна допомогти Європі. Так, на уровне лозунгов, так у нас в Європейському парламенті дійсно більшість большая.
Так. В будь-якому випадку, пане Дайнюсе, дякую вам за те, що ви прийшли. Дякую вашій країні і загалом країнам Балтії за допомогу, за підтримку. Ну і сподіваюсь, прорвемось, тому що, ну, в принципі, іншого виходу немає. Дякую дуже вам, Дайнюс Жалімас, депутат Європейського парламенту від Литовської Республіки, голова Конституційного суду Литовської Республіки у 2014-2021 роках.
Немає. Дякую вам.